Зараз я вам розкажу, як жіночка Західної України робила аф Польщі за допомогою прихистку для українців і а, зробила більше трьохсот двадцяти польських карбованців, щоб ви розуміли. Тобто це вісім ка вічно зелених в місяць вона робила. Розказую, як це було, щоб такого, кількох там цих воєводства.
Коротше, е, жінка з Західної України, зі Львова, е, об'їхала всі регіони Польщі, всі, всі воєводства, да, всі ужонди, е, і в кожному з них в неї було щось там, по-моєму, чи п'ять, чи чотири дітей.
Всі вообще, всюди зареєструвались. А, вона ще ж не тільки на себе, ще й на дітей, там же ще додатково, поняли?
Ну, це якраз на дітей і дається, це вісімсот плюс. І вона на, на, на всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила тридцять тисяч польських карбованців на місяць.
Польських карбованців, ну, ну поняли, да, яка це валюта?
Це скільки? вісім?
Ну, по факту, це вісім ка вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам чи так далі, потім знов, а жила у Львові. Поняли? І зараз податкова, а, та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах, чи своє якесь майно десь там в Україні, да, бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, ви б за ці карбованці жили, понімаєте? От така історія. Чому це може бути настільки серйозно, ну, В'ячеслав? А, до речі, зараз секунду, з цього, з цього всього приводу а, ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити, бо ми ж всі українці, ну давайте по-чесному, щось там десь якусь е, копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково.
Ну, а
І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані е, контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно.